Привіт. Нових привезли. Я допоможу. Дякую. За хвилину буду. Сара хворіє, тож сьогодні лише нас двоє та студентка першого курсу. Я скучив за вами, Флорія! Дивіться, у мене для вас щось є. Думаю, що йому дуже боляче. Чи... Пробачте, нас сьогодні лише двоє. Лін, третій поверх. Це пиво? Ні. Шампанське. Я тут зовсім один. У вас є я? Дякую. Клініка Кантонал третій поверх Флоріелі. Пацієнт з терапії готовий до виписки. Хочу додому. Завтра зможете поїхати, а зараз відпочиньте. Так, Флорія, третій поверх. Я про вас не забула, мадам Лаубер. Думаю, з ним щось не добре. Я буду з вами за хвилинку. Триматися. Зараз буде ваша черга. Яка користь приватного страхування, якщо доводиться чекати годинами, щоб хтось підійшов? Прошу, можете спочатку принести знеболювальне? Зараз повернуся. Ай, обережно, боляче! Вранці сказали, що лікар огляне нас після обіду. Огляне, що й не зможе. Лікарю, зачекайте. Займуся цим завтра. Лікар прийде сьогодні. Містер Лой, що й не пішов? Містер Лой! Я хочу свій чай зараз! Негайно! Схоже, моя мама не дихає. Нічна зміна. Медмозель. Вы будете тут завтра? Так, буду.